Завершується навчальний рік в школах області. Наші випускники отримують документи про освіти, і в школах триває національний мультипредметний тест. В цей же час розпочинається вступна кампанія до закладів фахової передвищої та професійно-технічної освіти. В області в нас таких закладів функціонує 33, це 11 коледжів, 22 професійно-технічних навчальних заклади і в області ще функціонують відокремлені структурні підрозділи закладів вищої освіти. Впродовж цього року нами підготовлено 3600 випускників закладів професійної освіти, це робітники, і 860 молодших фахових бакалаврів. Підготовка робітничих професій здійснюється за 70 напрямами. І це досить велика цифра, яка дозволяє нам забезпечити потреби економіки Київської області у будь-яких фахівцях. Трошки цифр. Вступна кампанія 2023 року, звичайно, має свої особливості, тому що у військовий час ми розуміємо, що на території області багато внутрішньо переміщених осіб, і прийнято було рішення про збільшення обсягів регіонального замовлення. У 2023 році регіональне замовлення збільшено на 10%, і ми плануємо набрати в заклади професійно-технічної освіти 3639 учнів на здобуття робітничих професій і 1584 студенти, які будуть здобувати молодшого фахового бакалавра або бакалавра. Вступна кампанія в закладах професійно-технічної освіти стартувала іще раніше масовими заходами, флешмобами, зустрічами з учнями, квестами, екскурсіями. Всі заклади освіти навперебій старались залучити до себе якомога більшу кількість випускників. Якщо сказати цифрами, то десь близько 75% учнів після 9 класу вступають у заклади фахової передвищої або професійно-технічної освіти. Як же в цьому році буде відбуватися вступна кампанія і які її особливості? В кожному навчальному закладі вже створено приймальні комісії. До коледжів учні можуть вступати, подаючи електронну заяву через електронний кабінет. Якщо це профтехи, то це може бути як електронний кабінет, так і паперова заява, подана власноруч. І хочу звернути вашу увагу, з 23 червня стартує подання заяв до закладів професійно-технічної освіти на основі 9 класу. Якщо ми кажемо про 11 клас, то це з 1 липня. І перша половина липня – це дуже така відповідальна пора, тому що наші потенційні учні та студенти мають зробити свій вибір, створити електронний кабінет, подати документи. А на відміну від закладів вищої освіти, до коледжів наші випускники можуть подавати різну кількість заяв, це не обмежується чинним законодавством, І 14 липня це буде фінал цього процесу у закладах фахової передвищої освіти для тих учнів, які претендують на місця державного або регіонального замовлення. Тобто учні 9 класу будуть мати або творчий конкурс, або співбесіду, на підставі якого вони будуть зараховуватися до коледжів. Учні закладів, які вступають до закладів професійно-технічної освіти, вони, як правило, мають тільки співбесіди. І з досвіду минулорічної вступної кампанії я хочу сказати, що в нас на багато спеціальностей вже навіть був конкурс у заклади професійно-технічної освіти. І це нас дуже тішить, тому що це дозволяє відібрати більш вмотивованих дітей, дітей з вищим рівнем освіти. І ми сподіваємося, що конкурси в заклади професійно-технічної освіти будуть і в цьому році, тому що ми розуміємо, що країну треба відбудовувати, і основний акцент тут саме на робітничих кадрах. Крім того, що ми навчаємо дітей після 9 і 11 класу, велика увага приділяється підготовці дорослого населення, підвищення кваліфікації, здобуття нової професії, перекваліфікація. В минулому році це понад 800 осіб, які, як ми кажемо, 30+, 45+, пройшли навчання на різних короткотермінових курсах у закладах професійно-технічної освіти і в коледжах. Є гарні приклади співпраці із асоціацією, з профспілкою працівників будівництва і промисловості будівельних матеріалів, які допомагали фінансово внутрішньо переміщеним особам здобути нову професію, перекваліфікуватися за короткий термін. А це такі професії, як монтажник санітарно-технічних систем, це лицювальник, плиточник. Тобто буквально за місяць вони отримували базові знання і змогли вже собі шукати роботу і бути конкурентними відповідно у соціумі. Ми велику увагу приділяємо роботі із Київським обласним центром зайнятості і підготовці дорослого населення саме за ваучерами. Є цілий перелік професій, на які обласний центр зайнятості може надавати грошові суми у вигляді ваучерів на підготовку. І наші заклади професійно-технічної освіти активно з цим працюють. Це і Бориспіль, і Рокитне, і Богуславський центр професійно-технічної, і Броварський, і інші наші заклади. Так само влітку буде тривати навчання кухарів. Знову ж таки, ми будемо їх навчати в закладах професійно-технічної і за короткотерміновими програмами, і за такими програмами, які передбачають надання ваучера, тому що ми подивилися, що потреба у підготовці і навчанню азам реформи шкільного харчування для наших шкільних кухарів, кухарів закладів дошкільної освіти є надзвичайно велика.
Тобто, по суті, кожен бажаючий може пройти навчання за короткотерміновими курсами, чи то за власні кошти, чи за кошти фізичних осіб, чи за кошти центру зайнятості в будь-якому закладі професійно-технічної нашої освіти або в коледжі. Єдине, що, зрозуміло, треба звернутися, де заклад ознайомить з усіма умовами, з термінами, з тривалістю навчання і так далі. Завершується робота пунктів національного мультипредметного тесту, і незабаром в липні розпочинається нова сесія. Те, що ми з вами називаємо ЄВІ і ЄФВВ, єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування – це коли бакалаври складають ці іспити при вступі на магістратуру. І в цьому році у нас в області буде працювати 10 закладів. Магістратуру Київську область як місце для здачі цього іспиту в цьому році теж обрала велика кількість студентів, і в нас буде цілих 10 сесій, тобто 10 днів триватимуть ці єдині вступні випробування. Літо в закладах освіти буде по-хорошому спекотним, і ми впевнені, що 1 вересня ми матимемо гарний, вмотивований контингент, це наші випускники закладів освіти, шкіл, які прийдуть навчатися до наших профтехів, коледжів, університетів, тому що саме їм у майбутньому відбудовувати і відроджувати, відновлювати нашу Україну.